Привіт, друзі! Ви голосували знизу, як було до, зверху як є. Привіт з мого нового місця роботи. <laughs> До речі, знаєте, я така була негативно налаштована в результаті, але по факту все інше, все по-іншому. І з радістю прийму ваші поради. Добрий раночок. Я сьогодні вивчаю свій будинок, так як пройшли невеликі зміни. І я, до речі, не можу багато чого знайти, тому що без мене перевозилась мебель, без мене все зробили, як зараз є. І в результаті мої речі десь в <laughs> шкафах, коробках. Тому я знайшла коробку, яку мені повернули мої колишні речі підліткові, там, коли я вже почала жити окремо, там, ну, типу, колишні свої речі, але з якогось такого самостійного періоду. Зробила масочку, о, шорти знайшла. А зараз хочу вам показати, як все зараз виглядає. Забор поки такий, але така ситуація в країні фінансова у мене особисто, що мені зараз він не дуже в пріоритеті. Городик під увагою чоловіка, більш-менш все ок. Я б сказала, навіть ок. От. Ось так. Тут бурячки. Чесничок я садила. Полуничку я садила особисто. Під тривогу. Полити, здається, треба. Полию ввечері. Ось така історія. Полуничок багато, але мілкі, але я маю намір полити. Помідорки також, це вже мама досадила. Полию ввечері. Зараз в мене, до речі, консультація. Машинка моя. Там все так красиво, там є сад, там багато молодих дерев. Ось тут мені було не дуже актуально, але мені сказали батьки, що ми купуємо. І я собі захотіла, думаю, та ладно, я теж куплю. І зараз дуже задоволена, що тоді ми поїхали і закупили багато кущів дерев. І ось цих квітів. Мені дали на свій розсуд чотири корчі. Гляньте, які вони стали величезні. Перший, другий, третій, а четвертий взагалі, подивіться. Просто неймовірна краса. Працює полив. Тобто все оце, що посаджене, під поливом.
Кукурузка навіть. Такі справи, йдемте в будинок. На сходинках така сама ситуація, тільки замінився стіл. Тут якісь ляліні скарби. А це я привезла тапки грязні з міста. Буду дві пари тапок стирати, бо тут краще висихають. Це кормила собаку, пізніше треба викинути. Стіл пофарбується. І пофарбується ця вішалка. З ляліної кімнати переклали отаку штуковину. Тут акваріум стояв. І я поки не знаю, куди його присобачити, як я люблю казати. Заходимо. Поки що я нічого не переставляла, не змінювала від тої пори, відколи мій чоловік поїхав. Так, це я достала кроси, які привезла з міста, щоб тут лазить. Так, тут такий обігрівач. Так, далі. Двері в кухню, в нашу спальню, у ванну. Все дуже просто. З коридора вихід в три кімнати, з кухні вихід в ляліну кімнату. Скоро буде робитися ремонт, бо і вже двері в жахливому стані, і стіни вже почухались. Один раз лише красилися, один раз, що дуже мало після такого ужасного стану і років жаху. Бо тут навіть входних дверей не було, як ми купили. От, ну, заброшка була. Так, тут я вже трошки навела свого бардака. Тут моя косметичка. Отако, скажімо, отак буде нормально. Така тумбочка стоїть. <laughs> Ось так виглядаю зараз я. Тут всяка чехарда для чоловіка. Скоро вона переїде в його майстерню. Так, у ванні трошки бардак, трошки дуже бардак. Це стуло теж тимчасово сюди затаскали з е, балкона. Стірка, прання, яке мені лишили з минулих разів. На підвіконні суща стабільність, там я і знайшла маску і догляд, і це найголовніше, навіть важливіше, ніж одяг. Душова наша. Такий кран з нагрівательним елементом. Душовий типу поддон, стиралка, засоби, те, в чому я приїхала, унітаз.
Я планую сьогодні ввечері зайнятися порядком, тому до цього часу вирішила зняти, як було, бо, можливо, це гарніше, ніж вже я зроблю. Так, тут у нас ліхтарик, все для риб, сачок, мої книги, які я читала, не читала, записи. Далі. Рибуліни. Кажіть привіт. Який колір може бути з цих. Кормік ще трохи є. Ось так виглядає. Ось тут стоять двері. Це двері ширма, вони пластикові, тоненького пластика. Мала бути перегородка між душовою і туалетом. Тут комп'ютер. Ну, він зараз не працює, <laughs> якщо що. Так, свічечка. Це я вже вчора проводила тут сесію. Тут є ось така, типу, лампочка. Відкриємо форточку. Так, форточку відкрили. Знову ви бачите мене, недаремно я хоча б щось оділа. Прийшов час сказати щодо стінки щось. Я виставляла в інстаграм голосування, багато хто проголосував, що ужасно, хуже, чим було до. А до було просто ліжко, чорний пол, рейл і коробки з речами. Зараз стінка з'явилась. Ми її перекупили в людей, які продавали будинок, за ну, нормальну ціну, можна сказати. Я взагалі люблю щось таке старовинне. Ось ще від цієї стінки ось така частина. Відео якість капець. Але з телефона воно так. Згодом, можливо, зніму на камеру нормально, щоб було. А я думала, я довго не буду приїжджати, хай роблять, що їм подобається, і хай кайфують, дати їм свободу дій. А потім в результаті, коли вони все обставили, до речі, цей чоловік все сюди поскладував. Коли вони все обставили, мені все не сподобалось кардинально. Я вже подумала, для чого я дозволила всю цю тему, для чого я дозволила їм все оце складати і вирішувати, і продавити, бо я довго, багато раз була проти карнізів, оцих всіх штук. Бо поки у мене не було своїх ідей, я просто не робила нічого і все. Але в результаті, коли я сюди приїхала, тут так стало затишно для мене. Тобто, дивіться, я собі така пригнула на ортопедичний матрасик, на стильне таке постільне. Я собі так лягла, дивлюсь, чогось не вистачає. Намагалась включити комп'ютер, якусь музику, кіно. Мені здається, дуже прикольно. І навіть якщо воно трошки недоречно, щось там тупо виглядає, Поки що це буде так. Але дуже дивно, що по фото я зрозуміла, фу, капець, ні, нема де дихати, весь простір забитий, забитий чужим, забитий старим. І це не то, що старіна з душою. <laughs> Коротше, якось я так трошки запанікувала. Але коли приїхала, ножки мої пройшлися по паласику. Я ще свічки ароматні запалила. Зараз включу підсвітку для рибок і йду поснідаю. В інших кімнатах також зміни. Бачите, в коридорі додався паласик. І в кухню додався паласик. В кухні поки на диванчику ще ящики з речами, які мені повернули. Тут поки ось так стоїть. Тут я теж маю привести все до ладу. І, і що це за дири взагалі в стіні? Хто це дозволяв, коротше, робити? Я, до речі, дуже бішуся, якщо щось без узгодження робиться. В Лялі теж електроопалення є така батарея. В Лялі така картина, холст. І її шкаф. Це теж разом із цим і цим до нашої стінки це все перевозили для нас. Непроста робота. Палас додався, він тут трошечки вже був якийсь час, але мені не подобалася ця картинка, як воно все виглядає з цими паласами по-старому, по-дурацькому. І я думаю, все, заберу, хай буде голий пол. Але в результаті, знаєте, зручніше, коли м'яко під лапками. І ось так виглядає все це зараз. Якось так. Поки це так. Поки це конкретно так. Треба буде робити ремонт, потріскання є. І ось така історія. Згодом покажу вам, якщо щось зміниться, як змінилось, тому що я ненадовго, як мінімум, збираюся розібрати оці речі і речі, які вже стоять на полках. В коментарях обов'язково напишіть свої думки з цього приводу, тому що з якої сторони, я думаю, для чого ділитись оцим всім. З другої сторони, це проект мого життя і частина мого життя, яка така є, я її не соромлюсь. З самого початку я показую жахи, які тут були. І в мене тут, знаєте, таке відчуття, ну, в мене тут взагалі нема відчуття, що якогось стида за щось. Ні, взагалі. Тобто я без проблем вам все це показую і розумію, що це проміжний етап, і якщо буде емоційне здоров'я і фізичне, то все покращиться. Та й все.
Гарного дня! Так, в польових умовах п'ю каву, тому що часу зараз фарбувати чи оббивати цей стіл немає. Але каву треба попити з гарним виглядом. Ось тут зібрала горошок. Зараз буду гризти і дивитись на гарний свій вигляд з балкону. І ось тут відерце, яким я ношу на переміну, одне зараз набирається, інше зараз тут. Я зараз знову йду міняти відерце і поливаю. І паралельно включений крапельний полив. Поливаю рослинки, які до нього підключені, які, верніше, посаджені там, де є дірочки від крапельного поливу. В коридорі квіточки вже на тумбочці. А в кімнаті, зараз покажу. В кімнаті ось така краса. З троянди, яка дуже пахне, але зів'яла, великої троянди, набрала в мисочку пелюсточки. До речі, дуже класно пахне. І висушую для того, щоб потім використовувати у піну для ванни. Так, тут в стаканчик поставила квіточки, тому що для вази вони замалі. Ну що, поскакали змінювати це відерце на інше. Тут, до речі, бачите, крапельний полив окремо, а душ, літній душ, включений з будинку і набирається водичка у відерця. Ой, погнали. Ну це вже без вас, бо дуже важко. Пам'ятаєте ці тапочки? Я їх купила хм, за гроші, які отримала за продажу марки першої, пам'ятаєте? Загризла горошок. Зараз буде полуничка і буде друга чашка води. За сьогодні ще було дві кави і печиво. І на вечерю планую шовковицю. Я думаю, посмішку вам не варто показувати.